Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші вороженьки, як трава на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Я Козубенко Ганна Васильівна. Корінна жителька з тисяча шістсот сорокового року, моє коріння починається в Требухові. І на протязі останніх трьох століть мої предки були взагалі всі патріотами Требухова. Тому що вони були козаками, вони були гарними скрипачами, вони були музикантами, були вони, е, дід мій був гарний дуже е, швець, він шив корсети, тоді було дуже модно у сорокові роки шить корсети. І моя бабушка вийшла за діда заміж, вже він був вдовцем, а бабусі було всього лиш дев'ятнадцять років. І так як мого дідуся Ковбасинського Семена Архиповича, от тут його теж є прізвище, третій рядок знизу на цьому меморіальному обеліску. Він загинув біля Лозової, пішов на фронт з першого дня війни, бо в нього було двоє дітей від першого шлюбу Е, тетя Оксана і дядько Микола, які вже зараз діти війни, люди похилого віку. І мій батько Ковбасинський Василь Семенович, і Надія Семенівна, це від другого браку. Це бабушка моя вийшла заміж за цього мого дідуся уже вдруге. Ну, вона вперше, а в дідуся вона була другою дружиною. І от він залишив своїх маленьких діток. Батьку моєму було <clears throat> два місяці, бо він родився у сорок першому році, а тіті Наді один рочок. А тіті Оксані вісім, а дядьку Миколі дванадцять. І пішов на фронт і загинув біля Лозової. І я, на жаль, не знаю, чи є там він у списках на їхньому, чи похоронений він так, як треба. Я ніколи в житті за свої сорок сім років не була ні разу у цьому Харкові. Але в нас є похоронка, де бабусі чітко чорним по білому написано, що дід загинув біля Лозової на переправі.
шістнадцяте вересня тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Радянські війська остаточно звільнили Лозову. Розпочалася відбудова міста. Приблизно о шістдесяті побудували меморіал слави. Була постанова перепоховати в одному місці всіх загиблих, оскільки після війни людей ховали де доведеться.
І я низько склоняюсь перед такими, як мій дідусь, бо це були дійсно патріоти села. Це були патріоти батьківщини, котрі віддавали своє життя, щоб їхнім дітям, внукам, правнукам жилось е, у цій державі, яка тоді називалась Радянський Союз. Нині це вільна Україна. Тільки от я всі двадцять з гаком років не можу зрозуміти, від кого ми, ми вільні і що за ці, цю, в цій вільній Україні робиться для простого народу. І як ця демократія, котра від слова е, народ, е, ну от що зробили для народу у нашому Требухові? Дивіться, був Радгосп Мільйонер. Ага, кстати, чого ми тут працюємо? Ми просто на оцей безпреділ вже не можемо дивитися. І зараз, бачите, вже пізній вечір, але ми вже третю годину от фарбуємо цей заборчик. Тому що в цьому році трійця співпала з Днем скорботи. І, виходить, в нас на трійцю майже всі люди йдуть на, до своїх рідних на могилки. Ми теж підемо. А от буде дуже соромно, коли ми будемо йти, там у нас квітки прибрано на кладовищі, а проходитимемо мимо нашого цього обеліска. І тут не те, що вічний огонь не горить. Квіточки оці, що ви ось потім їх покажете, це теж ми посадили за особисті кошти восьмого травня в цьому році, в тому році. Ось Микола Павлович, він висвітлював там на нашому сайті цю всю інформацію. І це ми робимо не для того, щоб нас десь показували. Ми просто хочемо сказати одне, що в цій державі Е, падає духовність, падає культура нації. Немає люди, котрі забули своїх предків, вони називались і щас називаються безбожниками по православному, а по простому мирському це називається манкрути, люди, котрі не пам'ятають своїх предків. Так от ми хочемо не то, що доказати владі чи комусь, ми хочемо просто сказати, що ми вас, дідушки наші, може комусь прадідушки, просто пам'ятаємо. І що їхні душі, ми дуже віримо, що вони нас там десь чують, бачать, що ми хочемо трошечки кусочок зробити добра, щоб оцей обеліск, я була за кордоном, люди там так у Польщі, в Німеччині, у Львові, там наскільки красиво біля оцих меморіалів, там просто е, квітнуть рози, клумби. І я от, якщо мене сили хватить, я теж зроблю тут все так, як я хочу. Але поки що і коштів не хватає, і часу, і е, хочеться просто хоча б оцей парканчик покрасити, щоб не стидно було дивитися, що тут оці люди загинули за нашу ще світле небо, за чистий, е, за наш оцей красивий Требухів, за те, що ми змогли народити дітей, що в нас е, е, красиво ми зараз живемо, заможне в нас село. Але ж, знаєте, в душах у людей поселився сумнів і поселився такий, знаєте, недовіра і щем у душі. Тому що, ну, от знаєте, коли вас сімдесят років просто нагрівають, нагрівають то на трудоднях, то на палочках оцих, котрі, котрі, котрі колись давали, то давали облігації. А тепер на сьогоднішній день прийшли в Требухов люди, які не нюхали цієї землі, взагалі навіть на ній не робили. Вони продали паї, так називаються наші земельні наділи, отримали по мільйону і більше грошей, і зараз вони заможні люди. Але ці гроші незаконні. Наші землі до, до метра роздані людям, адвокатам, прокурорам, людям, які жодного відношення до нашого Требухова не мали і не мають. І на сьогоднішній день, як би не старались, скільки ми запитів, звернень не пишемо до нашого голови сільського Васильєва, але, на жаль, він не відповідає на них і ніякої інформації нам не, не надає. Дійшло в цьому році навіть до того, що в наш Требухів, на наш, що вулицю Котовського, тридцять три, це бувший стройдвір, завезли двісті тонн яду, це справжнього яду, який отруює нашу землю. І ми не знаємо, це
двісті мільйонів.
контрабанда, які кошти, як, як ці люди, ми знаємо, хто ці люди, але як їх наказала держава, скільки вони мільйонів штрафу перерахували на наш Требухів, ми нічого не знаємо. Але ми хочемо цю інформацію дуже б узнати, тому що на цій землі За цю землю от загинули наші діди. Наші бабушки не знали молодості, вони косили, молотили, пахали. І на сьогоднішній день вони вже спочивають на цвинтарі. Але ми, їхні внуки, хочемо все-таки знати, демократія – це влада народу чи влада оцих буржуїв, котрі прийшли до влади, загребли нашу землю, і на сьогоднішній день вони просто іздіваються з оцього простого требухівця, у якого в двадцять першому столітті немає навіть освітлення на вулиці, немає твердого покриття, немає елементарних, вода в нас, артезіанська скважина, вона вічно десь пробита, ті води, розриви, вода десь тече. У водопроводі води майже ніколи немає. І просто хочеться спитати, шановний пан голово наш, що ви збираєтесь робити в майбутньому, якщо за чотири роки ви тільки продали варварську землю нашу і не маєте в казні ніяких грошей? Як вам це вдалося? Ви не план села не затвердили, бо вам, е, видно, там откат малуватий був. А ми ж розуміємо, як це зараз робиться. І ми, у нас село дуже ерудоване, в нас дуже багато людей з вищою освітою, є заслужені художники. Таким художником був мій сват Мельниченко Микола, він заслужений художник. У цьому році, коли він помер, ми єлі одвоювали, щоб тисячу гривень не платити за місце, бо він, ну, проживав у місті Києві. Його син дипломат у Америці, а другий син дипломат в Узбекистані. І от розумієте, такі е, у нас є ось е, тут поруч із нами живе е, проректор нашого Київського харчового університету Ковбаса Володимир Миколайович. У нас є композитори, у нас був Микола Сом, якого знає не тільки Ukraine, а всі, е, е, все зарубіжжя. Його колискові, його вірші, його пісні. І от розумієте, таке інтелектуальне село, і ми дуже, розумієте, ми от не просто тут маляра, які тут фарбуємо, ми маємо вищу освіту. Ми е, в цьому світі робили все, як би сказати чесно. Ми ніколи в житті не, не, нігде не прокрались, нігде не витягнули з кармана нічого. І просто от, е, хочеться задати питання, а чи може проста, чесна людина в Україні жити достойно? І невже оці наші дідулечки, котрі загинули, заслужили такого, такої зневаги, як ми бачимо навіть біля цього пам'ятника? Оце єдине, що вони тут ще йолку не зрізали, і оце е, бур'янчик покосили позавчора. А так тут обично ота осока росте, нема ні жодної квітки і повний безпреділ.
Дякую за увагу.
Шановний Микола Янович, ви правильно кажете народу, щоб бралися за лопати і працювали. Ви ж бачите, що безлад, який в країні робиться. Скільки не зверталися до Ради. Пам'ятаєте, ми підходили до вас, на, коли ви приїздили до нас в гості в Brovary біля Прометею. Ми вам казали тоді за цих держиморд. І ви нам сказали, що держиморд, питайте, требуйте і все решта. Але ці держиморди, скільки ми не питаємо, скільки не требуємо, скільки не пишемо, або відписки дають, або нічого геть не роблять. Я вас благаю, заставте їх також взяти лопати в свої руки, в брудні руки вже, тому що помиралися у них вони. І заставте їх працювати, будь ласка, ми тільки за вас, все, щастить. На Броварщині, до речі, загинув, але я не знаю, за це село чи за якесь інше, Лубок Омельян. І, ну, щоб його пам'ять і також пам'ять всіх загиблих якось увіковічить, хоча б маленьку часточку зробити добра цим людям і поблагодарити, що вони врятували наше життя і нашу молодь, і нас від цих, цих загарбників, від цих фашистів. Не дай Боже, щоб у нас сталося таке ж саме лихо, яке зараз оце ми наблюдаємо з цими, з цим жахом у Верховній Раді той самий. Так само і народ у нас поділений. Це ганьба. Не можна так робити.